Закон України про правовий режим воєнного стану. Дійшли ми до статті номер 23. Називається вона так. Така цікава назва, до речі. Відшкодування збитків, завданих під час введення воєнного стану, або повернення майна, що збереглося. Ну, хто пов'язаний от з такими моментами, дуже цікаво, мабуть, вам почути, що тут написано. Перше. Примусове відчуження майна, що перебуває у приватній або комунальній власності в умовах правового режиму воєнного стану, якщо не було здійснено попереднє повне відшкодування вартості такого майна, тягне за собою наступне повне відшкодування його вартості в порядку, визначеному законом. У разі стягнення такого майна активів в дохід держави як санкції, передбаченої пунктом 1.1 частини 1 статті 4 Закону України про санкції, відшкодування його вартості не здійснюється. Другий пункт цієї статті. Якщо майно, що було примусово відчужено в юридичних і фізичних осіб після скасування правового режиму воєнного стану, збереглося, колишній власник або уповноважена ним особа має право вимагати у судовому порядку повернення такого майна на умовах, визначених законом. І третій пункт, це звучить він так. Колишній власник майна, примусово відчуженого у зв'язку із запровадженням та здійсненням заходів правового режиму воєнного стану, може вимагати взамін надання йому іншого майна, якщо це можливо. Ну, напишіть свої думки, чи взагалі вірите ви в це, що хтось щось комусь поверне чи відшкодує. Ну, в якихось моментах, мабуть, щось таке і буде. Ну, далеко, мені здається, що не для всіх. Ой, далеко не для всіх. А ви напишіть свої думки в коментарях.